Поступила нам щойно інфа, що на зеленому очереті клює риба, різнорибися.
Ага.
Тому ми з Сашком вирішили все сьогодні перевірити, показати, що ж можна спіймати в цій цікавій локації, на які приманки, на які типи приманок, на які проводки клює у нас хижа риба.
А ви сідайте зручніше, беріть пивко, снеки. Ну, а ми погнали рибачить. Так що якось так. Не перемикайтесь, далі тільки цікавіше. Погнали! Треба стульчик забрати.
Взяв, друзі, нарешті взяв судачок у нас. І щось так давить? Напевно, окунь. Ні, судак, друзі. Подивіться, який красун. Осе красунчик, друзі, влупив. Ось він. Вітер такий сильний. І ось такий красун. Ай-яй-яй. Де він там? Тобто, друзі, працює ця приманка і по судаку. А Сашко казав, тільки щука, окунь. Ні, бачите, судак також їсть її. Розмір складає у нас приблизно грамів так, ну, 200-250. Тому живий. Ох, ще один сів. І клюють, блін, коло берега, але ж замалий, де ж крупний? А, це взагалі окунець. Знову змінив приманку. І знову підсіла риба. Ось такий окунець у нас пливе. Не той розмір, на який ми розраховуємо. І на волочіння по дну. Тобто кидаю волочіння по дну, приманку збиває вітер, пух на жильці. Все, що потрібно для цікавої продуктивної риболовлі. Ох, ви бачили, усе подача була. Усе, друзі, подача була. Зійшов гад. Мабуть, і хвоста немає. Да, бачите, і хвоста немає. Розірвав мою приманку. Такий бу-бу-бух. Тобто будемо міняти приманку і знову пробувати його доловити. Погода шепче, так ось, Сашко?
Ага.
А я зараз вирішив спробувати на силіконову приманку ось таку. Земен. Сьогодні по-багатому, оскільки вітер. Тому вирішив поставити вольфрамовий вантажик 16 грамів на такі приманки. Ну і сподіваюсь піймати залікового судака, оскільки в мене ж щойно були тут клювання невеличкого судака, також окунець був, і щось так лупануло, що приманку з'їло. Ну, правда, та приманка була твістер. Зараз в мене віброхвост, і буду проводку робити ось таку. 2-3 оберти, пауза. Чому пауза? Бо силікон плаваючий, і на плавучий силікон завжди потрібно робити паузи. І це хижаку подобається, і тому саме останнім часом я і ловлю на плавучий силікон. Щойно тільки тобі сказав, на віба ловлю з берега. Кажу, дожився, і тут одразу клювання.
Що наші віби? Дуел, Хардкор, Соляс, Вайп. Взимку скільки вони риби переловили. І зараз вирішив спробувати. Напевно, щука. А, окунь.
Ні, о!
Ого! Усе красун.
О, диви який.
Подивіться, люди, як він ляпнув. Жадібно. Ось бачите, ця приманка працює не тільки по холодній воді взимку, а також влітку можна спіймати. До речі, непоганого такого окунця. І вважаю, що ще на цей віп буде в мене клювання і судака, і щуки сьогодні. Тобто, якщо не обірву, то все перевіримо. Що, красун? Відпустимо ми тебе, ти вже настраждався. Але порадував добротно. Пливи давай.
О, чуєш, Дімон, а ти покажи людям, як ти на ці віби судака п'ятерку вкліпав, то буде цікаво подивитися.
Дійсно, на такий маленький віп, синенького такого кольору, з рожевими сяточками, був на початку весни у мене судак на 5 кілограмів. І ось вам, друзі, до речі, вставочка. І тискайте вподобайки, якщо вам дуже цікава така риболовля на віби. Давай, пасак, блін, все велике, все величезне.
Даю, даю, даю.
Все на кілограм. Все на кілограм.
Ой-ой-ой, Дімон, Дімон сьогодні просто.
От усе бабахнуло. Це щука, мабуть, величезна. Давай, бери.
Даю, я вже
Ого, давай, давай, блядь, хоч би, блядь, не зійшла.
Давай, давай, давай.
Давай я нахрапом беру вже.
Давай, давай, давай. Ти потягнешся, я її зразу.
Та, блядь, що вони такі, блядь, всі великі, блядь.
Ого,
Ого!
та судачина.
Ого, судак! Кнопка горить? Кнопка горить мене?
Да, ти що, ніфіга ти, оце.
Десятка! Ну, десь сімерка.
Та ти що, блін, офігеть.
Усе буде. Давай, все в нас буде контент.
Оце ти красавчик, блін.
Тепер можна додому їхати.
Це просто я в шоці, я таких судаків вже давно не бачив. Це, блін, шикарний. Ти подиви, яка
Все вподобаєчка, всі приманулечки.
Ні, ну від вас по-любому за такого судака треба вподобайки ставити усім, блін. Хто такий коли ловив? Та ти що, така, блін, роздача, блін, ух, гарний.
Також на віп тільки взяв.
Да.
Блін, жестякова. Що, конець?
Да.
Давай друзям покажемо, а то не повірять, що ти теж на віп спіймав. Ай, мене...
О, починає.
Все вже починається. Друзі, починається. Хопа. О. Усе в тебе маленькі такі, мабуть, від кольору залежить. Або ти такий малий.
Більше всього.
І не такі маленькі також взяв.
Ну давай, відпускай.
Віп також Dual Hardcore, Solid Vibe з вольфрамовою вставочкою і ось такий окунець. До речі, дуже заліковий.
<laughs>
Зараз вам покажу проводку, як робив, бо Сашко запитав, розповів, одразу він рибу спіймав. Сашко не дуже ловить на віби, йому це не подобається. Але сьогодні риболовля така у нас важка, тому і довелося нам вже переключитись на віби. Сашко більше ловить На силіконові приманки. І взагалі дуже непогано ловить на силіконові приманки. На моїх очах вже скільки майстрів пішло донизу, коли хотіли його переловити. Так, ну то, що я вже відвлікся. Тобто, дивіться, зараз класична проводка: щука, окунь, судак, жерех. Ось приманка на дні, підкид і робимо 4-5 обертів. Тобто, як ми ловимо щуку на звичайні силіконові приманки, так само ми ведемо віб вдоль дна. Це в нас класична така проводка. Можна трошки зробити апгрейд, але класика є класика. Щойно клювання, друзі, було. Окунь, мабуть, хотів підібрати. А тепер покажу вам проводку виключно по судаку. Ось на дні, підкид і протяжка палицею догори. Знову підкид і протяжка палицею догори. На цю проводку я вже дуже багато переловив судаків. Судаки були різні, і двушки, і трьошки, і чопики були, і п'ятірки були. Саня, щось сіло на віба. Усе рибу так било, так стартував. Сашко, в березі крупніший окунь значно, ніж на дальньому викиді.
Оп. А, зійшов, зійшов. Був, був, був. Щас. Ага.
І окунці, да, кажеш, а я цикаду поставив.
Ага.
Да, тільки зараз пух почищу. Бо дуже багато щось, друзі, пуха. Ого. Ось він. Наш окунець.
Закинув хер знає скільки.
Він пішов.
Аж хрен знає куди. А клюнуло тут під бровкою.
Ага. Так, вантажик скільки тебе? Грам 20?
22.
22. Приманка 2 дюйми, віброхвостик. Знову окунчик. Щось в мене в траві приманка. Цикада. Так дивіться, ні, окунець такий, непоганий.
Добротний, а чого?
Так скільки пройшло? Хвилини 3, мабуть, то і менше, ти вже другого спіймав.
Ну да, да.
Вон, по годинник, друзі.
Ну так гарні окунці. Але ця оснастка не спортивна.
Але.
Тому що риба не відчуває грузил, заглатує аж, як то кажуть, до самих коко-джамбо і дуже багато летальних випадків риби.
Так рибка навпаки. Так вона за краєчок навпаки так от.
Да, за краєчок, да.
Ляп-ляп.
Єсть.
Хапужник. Ти ж бачиш, я вирішив тебе вже. О!
Дивись, який окунець. Приманка 2 дюйми і аж до сраки. <laughs> Бач?
В шахті.
Да.
І ось такий окунець.
Оце розрив.
Так, четверте з точки.
І знову ми знайшли точку окунів, про яку ніхто не знає.
Та. Ну, тепер знають.
Побачим, побачим. І що, і як? Проводка на відвідний. Там поводок до метра, ну хай метр 20 максимальний, що можна, щоб не зацепитися ззаду нічим. І ото раз, закинув грузочок чим поважче, щоб воно старалось, волочилось по дну, менше піднімалось. І от раз, я зробив паузу, приманка піднялась і медленно, головне, гачок, офсетник. Він стабілізує приманку, і приманка, як справжня рибка, сиплеться і так привлікає якби рибу. Отака то штука. Собака. Та-дам! Диви, в шахту. І що? І що мені з тобою робить, га? Йоперний балет.
На тараньку.
Да яка таранка хватить. О. Все.
Бублика тобі залишив.
Приманки нема.
Хвостика з'їв.
Вже, ох, голодний, хай Бог милує, щоб тебе вдавило.
О, сидить, друзі. Під берегом. Сашко,
То мій, не чіпай.
іди.
А, ні, то твій.
Своєю шморгалкою лови.
Да.
Ти бачиш? Дивлюсь, друзі, що багато хто викладає по 5-6 окунців за риболовлю на силіконові приманки, окунці по годинник. Зараз он чекає. Сашко в нас пильнув свою оснастку. Я рахую. 1, 2. Скільки часу пройде, щоб він спіймає зараз окунця? 3. Що це було?
Є.
4. А до цього що було?
Та, не знаю. Не рахував, я медитував в плані того, скільки секунд падає плюс-мінус приманка і...
Ага, дивіться.
Та-ра-ра-ра.
Тара-тара-тарарам.
І таких в закид можна наловити, хай Бог милує.
Тобто
Головне правильно підібрати приманку, оснастку, і у вас буде риба.
100%. Тобто, якщо ловить на цю оснастку зараз, це вам лайфхаки мої знайомі, котрі ловлять на верблюді, поставте собі таку оснастку і будете колупати того окунця, ну, не мішками, а ведрами.
Куканами.
Так що з вас підписка за такий лайфхак. Ой, точніше, вподобайка за такий лайфхак. Хоча, до речі,
А далі тільки не знаю що, ну може бути таке, що й судаки.
так, чекаємо. Щуки, напевно, а потім судаки будуть.
Да.
Друзі, подивіться, що знайшов. Strike Pro знайшов. В Маттайгері. Ось. Хтось на нього ловив. Напевно, в трол. Дух такий составний. В хазяйстві знадобиться. Вздовж берега йшов та знайшов приманку. Ну що у вас клює?
Вітаю, що нічого, пішли подивимося.
Ану, ходімо, кидай палицю. Ми зараз дізнаємось, подивіться, кукан. Бачив, що щось тягнули, щось величезне. А зараз буде інтрига, яка риба. Та ще буде інтрига. Подивіться, який красень. Ось.
Малючок. На.
Ви подивіться, яка шахта. Ану, друзі, погляньте тільки.
Ага, обережно.
Ось. За нижню щелепу таку рибу потрібно брати. Подивіться, який величезний у нас самко. А не важили його?
Важили?
І яка вага всього?
6500.
А ну, стой, стой, подивіться. Ось.
6500.
Скільки?
6500.
6500 такий красень. А на що спокусився?
На приманку тейл спінер. 12 грамів.
А ну, ходімо, покажемо, щоб друзі вже знали. От ось така риболовля. Одні там щось на нас там лаються, скаржаться, а ми тут знімаємо контент. Подивіться, яка приманка.
Така.
Тейлспінер. Почекай, тебе ще Ryobi Versus.
Зачухала її трошки.
А катушка яка?
Кусіма. Ага. Екусіма, Ріобі Екусіма 3000.
Ryobi Kusima, Ryobi Versus, все бюджетні снасті.
Так.
І яка приманка, погляньте, кусана перекусана, тейлспінер. Ось він, красень. О, так, друзі, ви подивіться. Це в нас Вівера. На тейлспінер Віверу, ось. Бачите, логотип Вівери, весь кусаний тейлспінер.
6500.
Щойно взяли самка на 6,5 кг і вже він в руку сів. Підчепився я навіть.
Зараз.
Опа.
Так що мої тобі вітання, Саня, давай.
Давай.
Все залікова риба, тим більше, що сьогодні всі висмоктують, а в тебе такий красун.
Дякую. Да.
Що ще скажеш спортсменам-рибалкам?
Треба ходити на рибалку. Хто не ловить, той не. Хто не ходить, той не ловить. О.
Хлопці попросили його ще виміряти, і зараз будемо виміряти. Ось в мене така лінійка ще є. І зараз дізнаємось, скільки ж складає. Ось. Беремо так от. Від нуля. Складає в нас розмір 97, 98 сантиметрів. Ой, пливи. Що там в тебе?
Та судак.
Ну, в мене, бачиш, невеличкий.
Ну підібрав вообще.
Малесенький. Та ні, щось так нормально давить. Ти бачиш? Давить, давить, Сашко. О. Баранув чи ні? Ага. Давай його. А такий самий, як і в мене, ти бачиш?
Чопік.
Такий самий. Чопамен тримай. Ой, красунчик, на.
Поцілуй його, і він клюне в тебе.
Пливи.
Ну, саме-самого вибрав його.
Що скажеш друзям?
А далі тільки.
Ти бачиш, що за 5 хвилин два судака. Бах-бах в тебе мене. Вихід, Саня, вихід. Ми...
Давай, багор.
Все, починаємо. Саня, риба!
Дімон, та давай, поїхали додому.
Та ти що, вже не будеш ловити?
Ні, дощара такий лупить, ну його нафіг.
Судак почав клювати, не будеш уже?
Давай, давай.
Добре тоді. А от і, напевно, вся поліція.
Ага.
Блін, я таких агапів ловлю, а ти кажеш.
Показуй.
Так що додому вже?
Да.
Тоді добре, пливи. Та хлопці, ну дійсно, чого ви д***алися? Риба не клює, тільки мале, блядь. Не палили ми вашу точку.
Пацани, блядь, щоб це був останній раз.
Палку можна хоч забрати чи ні?
Ні, сьогодні палку я забираю собі,
Це ж major craft та дріфт.
то в якості подарунка від.
Сашко, віддали палицю, віддали. Вон, бачиш, де вони? Тікаємо, щоб палицю не забрали. Тікаємо, тікаємо.
Диви. Чуть не вбило.
Та бачу. Град пішов. Як тобі така риболовля сьогоднішня?
Та на ховатися.
Ну що, друзі, будемо збирати вже додому, бо ви самі бачите погода, яка у нас. Шквальний вітер, град, лівень. І судак почав клювати, і погода погіршилась. Ловили ми сьогодні на major craft і Crazy Fish Orion 862 902. Рибку бачили, клювання бачили.
Але на самих величезних судаків не попали, бо погода погіршилась і будемо їхати додому. З вас вподобання.
І підписка на канал. А далі тільки судаки. Ну, пацани щось нас випустили.
Угу.